Я хочу показати живопліт, який мені особисто дуже подобається. Він зараз після стрижки, а стрижеться він двічі на рік. І його особливість, ізюминка, в тому, що він посаджений із чотирьох культур: фотінія, дерен варієгатний, аронія і калина морщинистолисна. Кілька повторів з певним кроком. І мені здається, що саме в такій сукупності вони виконують свою задачу. А яка задача? Захист. З одного боку тут приватні будинки, з іншого велосипедна доріжка, де постійно їздять або бігають люди. І якби огорожа була з однієї культури, цього було б недостатньо. Наприклад, фотінія не дуже густа, аронія менш приваблива, колюча. Дерен взагалі скидає листя на зиму, але зато має гарні червоні пагоди. Разом же ці культури, вони якби доповнюють одна одну і проявляють свої найкращі якості і компенсують недоліки інших. І в результаті маємо чудову, високу, густу і привабливу зовні огорожу, яка ефективно захищає приватну територію.